Уявіть рулет, який не кришиться, не ламається і не потребує складного приготування. Лише млинець, крем, трохи часу і вийде настільки смачно, що з'їдять до крихти. Поїхали! Спочатку приготуємо заварний крем. У сотейник бажано із товстим дном вливаємо п'ятсот мілілітрів молока і ставимо на середній вогонь. Молоко потрібно лише добре прогріти, не кип'ятимо. Поки молоко нагрівається, в окрему миску вбиваємо два яйця категорії С один. Будуть вони з холодильника чи ні, неважливо. Далі до яєць всипаємо сто грам цукру та через сито додаємо сорок п'ять грам кукурудзяного крохмалю. Його можна замінити на картопляний або борошно. Але варто пам'ятати, що кукурудзяний робить крем більш ніжним і легким, а картопляний та борошно трохи густішим і щільнішим. Тепер за допомогою вінчика ретельно перемішуємо суміш до максимальної однорідної консистенції. Важливо, щоб у кремі не залишилось грудочок крохмалю, тоді текстура буде ідеально гладкою та ніжною. Після того, як суміш стала однорідною, а молоко добре прогрілося і почало парувати, знімаємо його з плити та порціями тонкою цівкою вливаємо половину молока до яєчної суміші, постійно помішуючи вінчиком, щоб суміш рівномірно нагрівалась і не згорнулась. Далі прогріту яєчну суміш вливаємо назад у сотейник до молока, що залишилось, та ставимо на середній вогонь. Будемо заварювати крем. Заварюємо крем, постійно помішуючи вінчиком або лопаткою по дну. Спочатку робимо це не інтенсивно, щоб суміш рівномірно прогрівалась. А коли крем почне заварюватись, збільшуємо швидкість помішування, щоб уникнути пригорання та забезпечити однорідну та гладку консистенцію. Після того, як крем закипить, помішуючи, проварюємо його ще одну хвилину та знімаємо з плити. Це допомагає уникнути неприємного смаку сирого крохмалю. Зараз крем повинен бути достатньо густий, однорідний і без грудочок. Якщо вони є, перетріть крем через сито. Далі одразу в гарячий крем додаю десять грам ванільного цукру та добре перемішую до однорідності. У гарячому кремі цукор повністю розчиниться, а ванільний аромат стане більш насиченим. Слідом за ванільним цукром додаємо п'ятдесят грам вершкового масла і одразу перемішуємо вінчиком до повного об'єднання. Масло не лише покращує текстуру, а й надає крему приємного вершкового смаку та блиску. Тепер, щоб крем охолонув швидше, у велику миску наливаю холодну воду, додаю кілька кубиків льоду і ставлю в неї сотейник. Помішуючи крем вінчиком, охолоджую його до кімнатної температури. У таку спеку без допомоги він буде охолоджуватись до завтра. До речі, напишіть у коментарях, звідки ви та яка у вас температура повітря.
Після того, як крем охолонув, збираємо його зі стінок сотейника до центру, щоб нічого не засихало по краях. І накриваємо харчовою плівкою в контакт, тобто плівка має щільно прилягати до самої поверхні крему. Це потрібно, щоб на ньому не утворилась скоринка. Крем поки відставляємо вбік і переходимо до приготування тіста. Воно буде як на млинці, готується максимально легко та швидко. У велику миску вбиваємо чотири яйця кімнатної температури категорії С один. До яєць додаємо пів чайної ложки солі та одну-дві столові ложки цукру за смаком. Я додаю одну. Далі через сито в один прийом вводжу сто вісімдесят грам пшеничного борошна. тридцять грам вершкового масла розтоплюю в мікрохвильовці до рідкого стану та теплим вливаю до інших інгредієнтів. Далі вінчиком перемішую до однорідного стану. Повинна вийти густа, тягуча і однорідна консистенція. Якщо залишаться невеликі грудочки, нічого страшного, вони розчиняться на наступному етапі. Тепер невеликими порціями у три етапи додаємо триста шістдесят мілілітрів теплого молока. Воно повинно бути теплим приблизно сорок градусів. Після кожної порції молока ретельно перемішуємо, щоб повністю розчинити грудочки. На цьому етапі дуже важливо досягти однорідної консистенції тіста. Тісто готове, воно повинно вийти дуже рідким та повністю без грудочок. Далі готую деко для випікання. Оскільки в мене закінчився пергамент із силіконізованим покриттям, випікатиму просто на деко. Щоб тісто не прилипло, змащую його вершковим маслом по всій поверхні, а також змащую боки і особливо приділяю увагу кутикам. Не повторюйте мою помилку та не випікайте на звичайному пергаменті, бо потім просто не зможете його відтерти від тіста. Після того, як змастили деко вершковим маслом, легенько притрушуємо його борошном. Надлишки обов'язково струшуємо, повинен залишитись лише тонкий шар. Це створить додатковий захист від прилипання. Тепер виливаємо все тісто на підготовлене деко та рівномірно розподіляємо по поверхні. Випікаємо в розігрітій до ста дев'яноста градусів духовці протягом двадцяти п'яти хвилин. Режим верх-низ без конвекції. Важливо не пересушити тісто. Готовий корж має бути м'яким та злегка рум'яним. Тепер, щоб без пошкоджень зняти корж з дека, накриваю його листом пергаменту, зверху кладу решітку і обережно перевертаю деко. Так він самостійно відшарується і не зламається. Нижня сторона коржа також має апетитний золотавий колір. Перед тим, як наносити крем, даємо коржу повністю охолонути, щоб крем не розтанув і добре тримав форму. Після того, як корж охолов, беремо крем і розминаємо його лопаткою, щоб він став м'якшим і знову набув кремової пластичної консистенції. На охолоджений корж викладаємо весь крем.
Прибираю решітку, щоб було зручніше, і рівномірно розподіляю крем лопаткою по всій поверхні. З того боку, де завершатиму скручування рулету, наношу менше крему, щоб він не вичавлювався при згортанні, а лише злегка зафіксував край. Обережно загортаємо та трішки притискаємо, щоб рулет був щільний. Далі готовий рулет загортаємо в пергамент або харчову плівку та обов'язково кладемо швом донизу. Ставимо в холодильник щонайменше на дві години, щоб він добре стабілізувався та тримав форму. Після того, як рулет відлежався в холодильнику, за бажанням для більш естетичного вигляду зрізаємо краї. Вони зазвичай нерівні, і зріз зробить подачу охайнішою та привабливішою. Далі для зручності розрізаю рулет навпіл. Тільки подивіться, який апетитний у нього розріз. Ніжний крем та рівні шари тіста виглядають просто ідеально. Тепер викладаю рулет на дошку для подачі та за бажанням притрушуємо цукровою пудрою. Ось і все, рулет готовий. Він виходить неймовірно смачний, дуже схожий на еклери з заварним кремом, але готується набагато швидше та простіше. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар. До зустрічі в наступному відео.